Славянськ – це Україна. Ще влітку такі синьо-жовті білборди встановлювали в місті. Наразі їх залишилось мало. Тепер у Слов'янську замовили нову партію патріотичних білбордів. В підтвердження того, що Слов'янськ – це Україна, і гасло перевели на рідну мову. Втім, мабуть, не довчили. Тому початок український, а закінчення таки російське. Отакий собі суржик. Сподіваємось, що місцеві мешканці краще володіють мовою, ніж автори патріотичного гасла.
Неправильно, конечно.
А как правильно?
Славянск с мягким знаком. Ребенок заметил.
На українській мові правильно.
Да, я думаю, с мягким знаком.
Мягкий знак. Если на украинском, значит, там должен быть мягкий знак.
Слов'янськ. Надо мягкий знак, по-моему.
С ошибкой.
А как правильно?
Мягкого знака не хватает.
Не, мягкого знака нет.
Нет, неправильно.
А как правильно писать?
Слов'янськ.
Люди только об этом и говорят.
Якщо вважати, що такі гасла є офіційними, то маємо, що у Слов'янську вперше офіційною мовою зафіксовано суржик.